Спірея Golden Princess. Тут п'ятилітрові контейнери. Такі вже великі, стрижені. Golden Princess, вони компактні, жовті. Лапчатка Голдфінгер п'ять штук. Це п'ятилітрові контейнери, вже такі великі. Якщо їх постригти, один раз буде куля навесні.
Хевен Сцент. Теж п'ять штук.
Так, магнолія, магнолія Хевен Сцент. Бачите, морози вже перші були, вони вже жовтенькі. Яка ціна, Наташа?
Так уже і час.
двісті дев'яносто.
двісті дев'яносто. Да, вже.
Так, п'ять є.
Клен Катсура також схожий на іншу рослину. Клен віяловий, він же пальмолисний.
Так,
Так, п'ять штук.
Так, так, це барбарис
Добре.
Суперба. Це той, що росте висотою більше трьох метрів навіть. Самий високорослий, який має най-, найбільший лист серед всіх барбарисів червонолисних.
Їстівні ягоди.
І ягоди має їстівні.
Їстівні.
Вон підказують, їстівні ягоди.
П'ятерка є?
Так.
Поки нема. Барбари.
Сейчас буду я його.
Пеннісетум Блек Б'юті. П'ятилітрові контейнери.
Так, п'ять штук пенісетуму.
Угу.
А то що? Е,
Зараз гляну.